Доброго ранку, дорогі глядачі передачі «Ранок з надією». У цей неспокійний час я бажаю вам і мирного, тихого дня. Разом з вами я хочу дякувати Богові, адже Він подарував нам цей день і залишив у своєму слові обітниці, на які, покладаючись вірою, ми черпаємо надію на зустріч із Господом. Сьогодні ми з вами є представниками Христа на землі. І послухайте, що Він нам радить. У посланні до римлян у 6 розділі 4 вірш. Як Христос устав із мертвих славою Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Тим, хто бажає стати Його учнями, Він пропонує взяти Його ярмо на себе та навчитися від Нього лагідного і покірного серцем. І Він обіцяє тим, хто зробить це, що вони знайдуть спокій своїм душам. Лагідність і покора, якими вирізнялося життя Христа, виявляється в житті та характері тих, хто чинить так, як чинив Він. Блаженна душа, яка може сказати: «Я винен перед Богом, але у мене є захисник Ісус. Я порушив Його закон. Я неспроможний спасти сам себе, але я покладаюся всім серцем на дорогоцінну кров, пролиту на Голгофі». Христос прийшов піднести та прославити закон. Він прийшов звеличити давню заповідь, яку ми маємо від початку. Нам потрібен Старий Завіт. Він спрямовує нас до Нового Завіту, який не підміняє собою старий, а чіткіше відкриває нам план спасіння, наповнюючи змістом усю систему жертвоприношень і слово, яке ми маємо від початку. Досконалий послух призначений для кожної душі, а послух, ясно виражений волі Божій, зробить нас єдиними з Христом. Ви зможете жити благородним життям, бо життя Христа, як раба Єгови, було благородним. Самовпевненість і неосвячена незалежність заважають багатьом здобути цінні дари в Христі. Той же Ісус, який зробив любов керівним старозавітнім принципом, заповів, щоб любов була керівним принципом у серцях його послідовників і в Новому Завіті. Дотримання принципу любові і є справжнім освяченням.
Ті, хто ходить у світлі, будуть чадами світла і поширюватимуть світло серед людей у доброті, милості і очевидній любові. Чисте учення зільється з праведними справами, небесні заповіді переплетуться зі святими вчинками. Серце, сповнене благодаті Христової, виявить себе у мирі та радості. І там, де живе Христос, характер стане чистим, піднесеним, благородним і прославленим. Господь говорить до апостола Тимофія: «Хай ніхто не зневажає твого молодого віку, але будь прикладом для вірних словом, життям, любов'ю, вірою та чистотою». Слово Боже було керівним принципом для цього молодого чоловіка Тимофія. Його домашні наставниці співпрацювали з Богом, виховуючи цього юнака та готуючи його до виконання обов'язків, які були покладені на нього у юному віці. Тимофій був звичайним хлопцем, коли Бог обрав його як учителя. Однак він на той час був настільки непохитний у біблійних принципах завдяки правильному вихованню, що йому вже можна було довірити роль учителя релігії, помічника Павла, великого апостола язичників. І, незважаючи на свій молодий вік, він виконував свої обов'язки з християнською лагідністю. Він був вірний, відданий та твердий. І Павло зробив його своїм супутником у працях і подорожах, щоб він міг використовувати досвід апостола у проповіді Євангелія та створенні церков. Павло любив Тимофія, адже Тимофій любив Бога. Великий апостол нерідко викликав його на розмову та ставив йому запитання з біблійної історії. Він вчив його остерігатися злих шляхів і говорив, що благословення буде обов'язково дане кожному, хто вірний і праведний, і це додасть йому благородства та мужності. Напередодні своєї смерті апостол Павло написав йому такі слова: «Ти ж тримайся того, чого ти навчився і що тобі довірено, пам'ятаючи, від кого ти навчився. І ти змолоду знаєш святе Писання, що може тебе зробити мудрим для спасіння через віру в Ісуса Христа».
Павло, не побоюючись, міг написати саме так, бо Тимофієві був непритаманний дух самовпевненості. Він працював разом з Павлом, шукаючи його поради та настанови. У своїх вчинках він не керувався поривами. Він був обачний і вдумливий, запитуючи на кожному кроці, чи це Господня дорога? Пильнуй себе і навчання. Тримайся цього, бо роблячи так, і себе спасеш, і тих, що тебе слухають. Це повчання, дане Тимофієві, повинно звучати в кожному будинку, ставши принципом виховання у кожній родині, у кожній школі. І тоді світ поміняється. І тоді ми будемо бачити інші плоди, а не ті, що ми бачимо сьогодні. Я хочу молитися, дорогі мої, разом з вами, щоб Бог дав нам мудрості самим і дав нам мудрості виховання для тих, кого ми виховуємо. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою у ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, яку Ти проявив для нас. Ми щиро дякуємо Тобі за приклад життя, який Ти залишив, живучи на землі від народження до повноліття. І коли Ти змужнів, Ти віддав своє життя, Господи, щоби повернути нас у втрачений рай. Ми дякуємо Тобі за це. Дякуємо Тобі за те, що для нас настав цей ранок, і ми можемо читати Твоє Слово, можемо навчатися у Тебе, можемо, Господи, звертатися до Тебе зі своїми проблемами і переживаннями. Тому найперше просимо, прощай нам, бо ми люди. Де ми, Господи, не показали добрий приклад життя, Ти нам прощай. І дай нам мудрості відродитися, відродитися силою Святого Духа, щоби бути світлом і правдою, щоби Твоє Слово представляти так, як воно є написане. Допоможи нам у цьому. Ми дуже просимо, щоби Ти поблагословив наші сім'ї, наші родини, щоби Ти поблагословив наш край та нашу країну. Ми це все просимо в дороге ім'я Ісуса і за все дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Господь закликає сьогодні кожне серце до відродження. А це означає, що кожен із нас має заглянути в цю святу книгу і подивитися, а що ж вимагається від мене, як від послідовника Божого. Дорогі мої, інколи ми ставимо себе на дорогу, яка не приведе нас до вічності, яка взагалі не приведе нас до Бога. А це тоді, коли ми слухаємо різні голоси, залишаючи Божий голос, який лине до кожного із нас сьогодні зі сторінок Святого Письма. Тож прийміть це Слово, прийміть Ісуса в своє серце і своїм життям доведіть, що ви є справжній послідовник Ісуса Христа на землі. Нехай Бог благословить вас у цьому. До побачення.